Акробат. Циркові родичі по маминій лінії. Сусід. Актор до воєнного театру. Знайома з дельфінарією, що танцює на воді, і виховує касатку на ім'я Чарлі. Це знак. За мною плаче цирк Дюсолей. Бо я африканський вершник. Іспанський акробат. Я лучник першої гільдії. 20 десятків підкорених вершин, дві сотні вільних стрибків у посвідченні парашутиста. Не знаю, до чого тут його ліше клієнт, але вони зацінують. Рано чи пізно я прокинувся там, де спати не можна, де гравітація непідкупна, і кожен незграбний рух може стати останнім. Цирк на дороті це не так просто. Це багато іронії. Страховка тут мінімальна. Якщо раптом засвербить у носі і хитка рівновага порушиться, гліцеринують сльози і спритність рук, ситуацію не врятують. Бо вся трагітність мого положення у його системі координат, яку я не складав і не визначав точку на передені власних ідей. Це безглузда сенсація, витончена картина, що терпить, не терпить жодних коригувань. Я бачу, ні непорушне сонце вже котру добу. Чому так безвітряно? Де ранкові тумани? Моя точка зору занадто конкретна. Цього не буває. Ледве балансую над мільйонами глядачів, які теж не дихають, чекають на шоу. Хтось навіть купив попкорн. За мною парад планет. Я на чолі. Над головою голубка. Це мені щось нагадує. Занадто багато уваги. До чого тут месія? А у меня освіта інженера-конструктора. Я на ведь властное життя, зібрати брать это из них. Кто помнит, чем все скончилось? Может, перепишем экономику?